Цей об'єкт може витримати падіння невеличкого літака, ну і це значить, що він може, в принципі, витримати там падіння невеличкого шахеда.
Ага.
Ніхто не планував, що по новому безпечному конфайнменту будуть стріляти шахедами, але менше з тим він побудований так, що він це витримає.
Угу. Коли були ось ці відео страшні про те, як щось літало біля Чорнобиля, коли росіяни робили обстріли, коли там... Це ж здається, по Чорнобильській, так було? Чи це по... Ні, це по Запорізькій, мабуть.
Ні, по Запорізькій.
Це по Запорізькій були, да, ці. Але, ну, це ж... Ти ж бачила взагалі інакше ці відео. Ну, типу, ти ж прям розуміла все.
Ну, це дуже стрьомно.
Все в деталях.
Тому що взагалі ж реактори, якщо ми не говоримо про Чорнобильську АЕС, у нас є реактори, які працюють, і вони не створені для того, щоб їх обстрілювали, знаєте. І якщо сам реактор, сам цей котел, де відбувається ядерний поділ і реакція ланцюгова, він витримає, тому що там метрові стіни з залізобетону, цей залізобетон дуже щільний, потужний, тобто він витримає, але він створений для того, щоб стримувати те, що всередині, а не те, що ззовні.
Угу.
І після аварії на Чорнобильській АЕС реактори будуються уже в контейнментах, ну тобто вони, якщо що, то все залишиться всередині. І тому, якщо щось буде там летіти на реактор ззовні, то в принципі воно витримає реактор. Але є нюанс. Атомна станція – це ще турбіна, це ще парогенератори, це ще розподільчі пристрої.
Угу.
Тобто це все, що не захищається. Ну, тому що ніхто не думає, що хтось буде стріляти в атомну електростанцію. І будувати захист для цього, ну, це такий челендж, тому що це величезна територія. Тому, ну, безперечно, ми вдячні Збройним силам України за те, що вони захищають нашу енергогенеруючу систему, але все одно має бути якийсь здоровий глузд для того, щоб не стріляти по цьому. Мене вражає просто, як росіяни стріляють по нашим атомним станціям, тому що це ж наше, ну, як би це не було, все одно це якась спільна травма. Тому що є території, забруднені внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС в Україні, в Білорусі і в Росії там теж є. І там також евакуювались люди частково. І це спільна травма. Ну як після того, як ми всі перенесли Чорнобиль, можна подумати і створювати ситуацію, в якій може бути така сама аварія, тільки більше.